Всім привіт, любі підписники та глядачі мого каналу, з вами я, Кейор. І в цьому відео я розкажу, як поміняти, змінити назву YouTube каналу нікнейм. Ну, давайте не будемо затягувати, підписуйтесь, ставте лайки, погнали. Нажимаємо цього олівчика. Вибираємо назву. Вибираємо, яку ви хочете. Король. А Нове і, і запам'ятайте, нове ім'я відображатиметься лише на Ютубі, його можна змінювати двічі на чотирнадцять днів, тому дуже часто не змінюйте. Зберегти. І все, назва поміняна. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. І, до речі, там скоро новий проєкт відкривається, тому не затягуємо довго. Всім пока-пока.